Капеланське благословіння на шістнадцяте липня двадцять четвертого року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святому Євангелії Господь дорікає тим, хто бачать і не вірять. Він каже і прирівнює до тих, що до дітей, коли вони грають на сопілки веселі пісні і ніхто не танцює, а коли сумні, ніхто не плаче. Так і він каже, що прийшов Іоанн Хреститель, який не їсть, не п'є, і їм це не подобається. Прийшов Син людський, який їсть і п'є, і з митарями, ще й грішниками, і їм це теж не подобається. Ви знаєте, оце місце, що люди не хочуть і або да, не хочуть, да, не прагнуть розпізнати за зовнішнім внутрішнє. Іоанн Хреститель, ми говоримо, от, наприклад, про піст. Да, от піст, одна людина постить, і це видно, і піст приймається її як заслугу, а інше постить іншим чином, тобто справами своїми, що діється. Е, як Ісус, да, от лікує він в суботу, да, святий день, інше встає, знаєте, люди, люди встають із, із ем, забуття хвороби. Вони встають і, і їм діється все. А нібито правила зовнішнє порушуються. Але сутність така, що справи за Іоанна Хрестителя і справи за Ісуса говорять самі по собі, що є, от, знаєте, от різний, різне нібито, да? Але врешті-решт дають одну добру справу, результат, плід один, да, добрий. І людина, яка чутлива, як учні, і ті, хто слухав, і ті, хто потім повірив, як Іоанну Хрестителю, так і Ісусу, ті вони прийняли це, да, вони почали дивитися не тільки на зовнішнє, а й на внутрішнє, заглядуватися глибоко, не поверхово, а глибоко. І тоді вони можуть розпізнавати і здатні розпізнавати е, істинне від поверхового. Істинне, яке закрите в сут, ну, в глибині, в сутності.
І оце говориться. Я ще хотів, ну, якби, пригадати ту, це місце, пам'ятаєте, що коли Ісус сказав, коли учні спросили, чому біс не виходить, і не вийшов, коли вони хотіли у сина батька біснуватого, а він сказав, що цей рід виганяється лише постом і молитвою. І ось тут виявляється, що той, хто їсть і п'є, постився і молився. Знаєте, нібито, нібито і їсть і п'є, і піст – різні речі. Але виявляється, що той, хто їв і пив, постився і молився. А ті, які зовнішньо постилися, не мали сили, ми сили Божої. Господь їх не чув. Але Іоанна Хрестителя чув, да, який постився і молився. Виявляється, що поститися – це добре, але не добре поститися, не закладаючи суть, да, туди, глибину в цей піст. Тоді не добре. А коли правильно постишся і закладаєш суть, це теж добре, це дуже добре. На цьому я хотів акцентувати цей день, щоб ми заглянули протягом цього дня, що я роблю поверхово, а що я заглиблююсь і роблю по-божому. Амінь.